Мокрий ефект зараз залишається дуже трендовим ефектом, і в нас є для нього спеціальні вії. На одній стрічці одразу три довжини: дев'ять, десять, одинадцять. Це я тримаю мікси, щоб ви розуміли. От, тут немає так окремих довжин вісім, дев'ять, десять. Тут на одній стрічці одразу у ці довжини. До замовлення зробили ось таку комбінацію нуль нуль три С С. Це від дев'ять, десять, одинадцять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, одинадцять, десять, одинадцять, дванадцять та вісім, дев'ять, десять. Війки спеціальні для мокрого ефекту. Вони, як бачите, неймовірно насичено чорні, і вартість однієї коробочки складає мікс двісті дев'яносто гривень. Є у товщині нуль нуль три, нуль нуль п'ять та нуль нуль сім. Дуже зручно ними виконувати та дуже гарні роботи виходять для мокрого ефекту. Я зараз ходжу особисто з цими віями, найближчим часом, сподіваюся, зроблю для вас на моделі. Також вони ще називались раніше в нас вії за одну годину. Наращування за час. У мене навіть такий курс був.
Розглянемо ще раз. Нижній ряд короткі вії, середній ряд трошки довші на одну довжину і найближчий ряд найдовші вії. За рахунок такої комбінації ми отримуємо дуже гострі промінці для мокрого ефекту. Використовувати ці вії варто просто знімати прядку і ставити на війки. Робота з цими віями неймовірно швидка. Також рекомендую поєднувати з закріплювачем, тоді ваші промінці виходять дуже гострими. Зараз хочу вам показати, як штучний інтелект відобразив ці вії на наших клієнтах. А тепер давайте поглянемо, як вони виглядають в реалі. У товщині нуль нуль три. Вони дуже витончені і неймовірно легкі на очах. У поєднанні з закріплювачем промінці зовсім не розлітаються. Вони тримають свою форму і через це з ними дуже зручно працювати. З цими віями ви отримуєте швидке, легке нарощення, дуже насичено чорне у зони повіка та дуже гострі кінці. Навіть якщо ви не будете використовувати закріплювач, все одно ці вії завжди будуть виглядати як мокренькі та гостренькі, бо вони спеціально створені для цього ефекту. Подивіться, як виглядають промінці, і обов'язково спробуйте та запропонуйте клієнту топові віки та топове нарощення дві тисячі двадцять п'ятого року.